Доброго вечора. Ми з марафону.
Щовечора о двадцятій.
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин».
Про ключові події України та світу тільки у спільному марафоні.
Головні події, висновки та прогнози.
Вмикайте єдині новини.
Аби бути в курсі головного.
Не пропустіть вже сьогодні. Інтернаціональний легіон зсередини. Що мотивує іноземців вступати до лав захисників України та які бойові завдання вони в ньому виконують. З війною наодинці. Історія сестричок, чиї батьки боронили Маріуполь. Дітям потрібне свято. Чому Святий Миколай на часі? Як змінилися бажання малечі під час війни і чого просили найчастіше?
Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо.
Єдині новини. Головне сьогодні о двадцятій.